Вітаю вас, мої любі! Хочу поговорити про досить, на мою думку, небезпечну тенденцію в українському інформаційному просторі. Якщо ми подивимося, то езотеричні канали, такі розкручені, розпіарені, особливо які з'явилися вже під час повномасштабного вторгнення, вони мають достатньо велику кількість підписників, яка і не снилася ані професійним філософам, які, правда, доносять глибокі філософські ідеї, ані професійним, зазвичай, психологам, ані навіть науковцям. Ось, езотеричні канали у нас просто ростуть як гриби. І а, при тому всьому, що я не матеріалістична людина, я християнка, і я вірю в те, що є різні, різні полюси тонкого плану, скажімо так, но там несуть просто вже відверту дичину, просто середньовіччя, знаєте, з середніх віків. Але в себе було воно якби ще не так печально, а, якби, ну, нехай би собі люди, які хочуть жити в середньовіччі, і слухали своїх якби побратимів, от замість якоїсь або замість того, щоб жити науковим життям, таким матеріалістичним науковим життям, або щоб жити просто буденним життям і бути з молитвою, якщо ти віруюча людина. Ну, деякі люди воліють постійно дивитися якихось там тарологів і так далі, езотериків, там, ясновидців, рунологів і ще якихось там ологів з, в принципі, можна сказати, <laughs> з повісткою середньовіччя. Ось. Але зараз є набагато більш небезпечна тенденція. Зараз є тенденція відкривати канали, де там віщає якась там а-ля потомственна відьма, але вона по типу освічена людина. А, і вона вставляє в терміни з фізики, терміни з хімії, терміни з якоїсь квантової механіки, розумієте? І разом з цим в неї переплітаються різні там крадніки, різні там <laughs> барабашки, домові і так далі, розумієте? Чому це небезпечно? Це небезпечно, тому що такі люди, розумієте, вони ловлять на свій гачок і тих людей, які забобонні і дуже там печерні, і такі люди, які не забоб... ну, якби забобонні, але не печерні. Справа в тому, що такі канали вже використовуються для певної політичної пропаганди через те, що там велика аудиторія, і такі м- якби, ну я не знаю, як їх назвати, езотерики, скажімо так, які, знаєте, не, не зовсім дуб дерево, не зовсім якісь мальфари з глибоких гір спустилися, і, знаєте, там три класи освіти і все, що він може, якісь там виливати щось там воском, а ти бачиш, що у людини є інтелект і все, і вона цим займається. Я просто вам кажу, що недовго залишилося до того, як такі, таких людей будуть використовувати для відвертої або завуальованої пропаганди з ворожого табору. Ось подивитися, скоро все це почнеться. На таких каналах буде політична пропаганда ворога. Починаючи з того, що такі канали будуть або якось пропагувати за мир, за мир, там за слав'янство, єдинство, там ще якась там маячня проти українізації. Деякі з цих каналів презентують себе як українські, вони віщають російською мовою, і там скоро почнеться політичні проєкти на замовлення. До того, як проголосувала за Трампа, політтехнологами в Америці була створена ціла історія про культ, те, що називається traditional wives, так, традиційних дружин. Потім на цьому культі, тобто дружина не працює, працює тільки чоловік, ну, коротше, такий патріархат або там мормонський стиль життя, скажімо. От, ну, патріархат в а, такій крайній своїй а, якійсь, як це сказати, в крайньому ступені а, в американському виконанні. А, там, де жінка, це така лялечка красива, там, де вона якби домашній кухонний комбайн, по суті, там, де їй не треба багато думати, <laughs> ну, тому що, тому що Трампу треба було виграти. Трамп виграв з маленьким відривом. Для того, щоб він взагалі виграв, треба було зробити багато таких людей, які би, і вони їх розпіарили через YouTube-платформу, от, для того, щоб було багато послідовників от такого стилю життя. А він же ж типу у нас за домашні сімейні цінності, проти різних там понаїхавших, проти ел ге бе те ком'юніті, проти, ну, коротше, він за те, щоб жінка була жінкою, чоловік чоловіком, і всі оті, які е, підсіли на гачок саме того, такого культу, так, от саме Trad wife, е, От, який потім зазвичай закінчується абсолютним знищенням жінки як особистості і аб'юзивним таким ставленням чоловіка до своєї дружини. Зазвичай там дружина щаслива ніколи не буває, це просто домашнє приладдя, як в середньовіччі, в принципі. От для того, щоб Трамп виграв цього разу, був створений політтехнологами увесь цей культ. Цей культ з'явився не просто так. Це думають, що пішла мода. Це не мода. Цей культ був створений для того, щоб виграв Трамп. Так от, мої любі, <laughs> якщо раніше езотеричні канали могли бути там з різним підґрунтям, просто тому що зараз така якби фішка people хаває, так, люди у невизначеності, треба хоч, щоб хтось там якийсь розкладик розклав, і може там щось вийде. Скільки там не розкладали, я, я подивилася просто декількох з них. От вони кажуть, що там такий-то населений пункт, пункт не займуть, а його займають. От, розумієте, і вони далі віщають, і в них далі перегляди, ну, і, коротше, якийсь тупізм просто. Я вам просто кажу, що особливо, коли починають залучати людей, які аля не з дрімучого лісу, а, а з, типу, вставляють щось науковою базою, просто скоро це буде підґрунтям для політичної пропаганди з їхнього боку, з їхніх каналів на руку ворогу. Будьте дуже з цим обережними. Вони навіть вже зараз пропагують, що буде скоро якийсь там національний марафон езотериків. Коротше кажучи, потім на оце підґрунтя ляже ФСБшна фішка. Так само, як лягла трамповська фішка на підґрунтя MAGA Make, Make America Great Again і а, оцих от Trad wives. Тому що це був його електорат. На той момент потенційний, а потім став реальний. Такі справи.